Доброго ранку, ми з Оклахоми. Чекаємо, щоб сестра вийшла, вона зуби чистить. О, Майло? О, голодна, голодна по возі пішли. Тобі зручненько там, га? Тобі там зручненько? Ну, правильно, я думаю, чому мої квіти здихають? <laughs> Бо в мене кіт естет собі тут ліжко зробив. М? Ну. Так, я вже на інтерв'ю їду. Ну що, їду я до своєї HR робітниці. Зі всіми своїми паперами, що вона збиралася, я сподіваюся, що я нічого не забула. Нібито все на місці. Щоб не повертатися. Так що я приїхала додому 45 хвилин тому. Думала, достатньо часу попити чаю, я це зробила, поїсти. І прийняти ванну. А нафіга? Я прийшла, Джульєта була в ванні, ну, в душі. Я ухожу, вона досі там. Я кажу: "Ну ти, блін, дай мені хоч розчоску, блін". <laughs> Ну так під краном себе освіжила. Шкода, коли другий душ не працює в нашій ванні. Коротше. Ні, ну я теж можу 45 хвилин зависати в ванні, але це ж я. <laughs> Непростительно. Добре, поїхали. Ну що, ну все. <laughs> Все зробили, всю паперову роботу зробили, оформили. Єдине, що прикол, ви знаєте, я коли приїхала, я отримала Social Security на своє ім'я дівоче. І потім після цього, ну, нічого так з цим не робила. А потім, коли вийшла заміж за Дені, поміняла Social Security з новим ім'ям. А потім я пройшла легалізацію, потім я отримала громадянство і навіть, ну, не звертала уваги на це. Я навіть не знала, що щось треба там робити. Я, коротше, не показую їй свою Social Security, показую свої. На щастя, я принесла також своє свідоцтво про громадянство.
А в мене на Social Security, типу, написано, що працювати можна тільки з дозволом від INS. А я кажу, ви знаєте, я цей весь час я офіціально ніде не працювала. І <laughs> тому я навіть не думала про це. Я думала, що якщо ти вже отримуєш громадянство, ти автоматично можеш працювати в своїй країні громадянства. Вона каже, ні, ну це має сенс, але каже, я не знаю, що робити. Ну, коротше, вона пішла там, когось запитала, вона каже, ну, громадянство, так що все нормально. Але я так розумію, що мені все ж, ну, вони все прийняли. Але я думаю, якщо я в майбутньому захочу йти ще на якусь роботу, щоб через це все не проходити, мені треба звернутися до офісу Social Security і поміняти свою Social Security. Капець, я навіть <laughs> я кажу, ви знаєте, я тут 26 років, це в перший раз я влаштовуюсь на роботу, офіціальну роботу. Ну, типу, я працювала няня, я працювала, домівки вбирала, знаєте, ну таке. В ресторані 2 дні пропрацювала офіціанткою, але теж якось, ну, неофіціально, бо це був русський ресторан. Ну, коротше, таке. <laughs> Але мені вже зробили таку штучку. І все, я вже, типу, офіціально прийнята. Вона пошле електронну пошту до школи, де я повинна працювати, і вони повинні мені написати, коли все починається. Так що.
Сніданок для синочки. Лохино-бананове полуничний смузі. Кажу, протеїнову пудру кидати. Каже, ні, воно все зіпсує.
Коротше, додому приїхала, смузі зробила, взяла гроші і їду міняти шини. Задні шини на моєму Субурбані, хоча б задні. Дені подзвонив, сказав, що вони мене чекають. Я кажу, добре. І я вже думала, що Джулієта поїхала до Анжеліки, а вона повертається. Я кажу, я думала, ти вже поїхала. Я кажу, ні, я тільки поїхала. Вона вчора масло міняла в своїй машині. І вони сказали, що в неї воно десь вибігає, і каже, перевірку можемо зробити. А це коштує, ну, теж непогано. Коротше, вони туди, типу, як фарбу Налили. І зараз треба чекати до четверга, воно повинно показати, звідки воно виходить, де проблема. Так що якось так. Вона каже, вона сподівається, що якщо вони це знайдуть, бо Дені вже шукав до цього, то Дені зможе полагодити сам. Подивимось. <laughs> Ой, я кажу, ну це частина бути власником автівки. Я розумію, що неохота витрачати гроші на це. <laughs> Мені теж неохота, я зараз їду витрачати на шини, але розумію, що, ну, потрібно, це безпека нашої родини. <laughs> Ладно, поїхала. Так, шини поміняла, але він так подивився і каже, що мені треба вирівнювання. Вони там не роблять вирівнювання, там чисто бізнес, міняють шини. І вони так, блін, хто там працює, або треба затички вуха мати, там так голосно, завжди або жужить, або щось <laughs> бахкає. <laughs> І капець. От, і він мені дав картку бізнес, який робить alignment, ну, вирівнювання за $50. Каже, роби це найближчий тиждень, каже, а то в тебе знову такі шини будуть дуже швидко. <laughs> Окей. Коротше, зберігла гроші на шинах, щоб зробити вирівнювання. І вийде те ж саме, що в тому місці, де мені масло міняли, бо вони мені дали свою ціну, мені б шини були $300. Ну так. Цікаво, чи вони робили alignment, вирівнювання з цими шинами. Мабуть, ні.
Замовляюся на обід. Під низом у мене там смажена картопля, тут тюна з таким от соусом і капуста.
Так, я їду за дітьми вже.
Джуліета досі ще вдома. Вона сказала, що на 6 вона туди їде. Я так, боже. Так, тому я робила такий обід, нібито то вечеря. Але що Джульєт, що Гейб були задоволені. Хоч я вчора хотіла тунця зробити, вона мене вмовила на карбонару. Каже, тунець, я їсти це не буду. Я кажу, ти... Мої діти тунець знають тільки з консерви. Ну це ж, ну, це таке. Це типу, тільки салати робить. Ну я також люблю тунець, він, ну, трохи підсмажений, а всередині, щоб він ще був сирий, так сказати. А Джулія така, я таке їсти не буду. То я приготувала більше, ніж би я хотіла, але досі ще він був сочний. І я зробила соус, і це допомогло. Але з'їла все, я з задоволенням теж поїла. Так що... А, що хотіла сказати? <laughs> Балакаю про фігню всяку. Коротше, я написала директору зі школи, що пройшла свою останнє інтерв'ю з робітником по найманню на роботу, і кажу, що в мене вже є моя ідентифікація мене, робоча картка. Кажу, можу починати, коли захочете. Вона каже, починаємо завтра. Я кажу, ну добре, так що завтра у мене перший робочий день. <laughs> 3 години, але все ж таки. За 26 років Марина починає працювати. Офіціально. Поїхали за дітьми. Дивіться, я не знаю, вам видно чи ні, а нібито листячко починає приймати такий відтінок жовтуватий де-ніде. Все ж таки осінь прийшла до нас потрохи. Йде, потроху йде. Так, що я роблю? Я <laughs> роблю яблучне повидло. Зараз воно ще не похоже на нього, воно ще жидке. Ще треба варити і варити. Але до мене прийшло замовлення на пиріжки з повидлом. Тому працюємо.
Ну що, робимо перевірку. Повидло готово. Так, замішую тісто на пиріжки. Ой, щось в мене тут пищить. От так. Буду ліпити пиріжки, дивіться, яке повидло стало. У, те, що треба. Ідеально. Так, 10 пиріжків наліпила, йдуть підійматися. Так, пиріжки змазала яйцем. Що я ще роблю? В мене з залишком тіста. Я хочу зробити каравай. Не знаю, буде спроба така. У мене просто хтось попросив, чи я зможу зробити. Ну, от буду пробувати, практикуватися. Ну, роблю типу щось таке. Тут в мене типу соняшник, я сподіваюся, що схожий. І колосочки. Все, йде в духовку. Так, пиріжечки вийшли з духовки. І каравай. І перший. <laughs> Ну що, норм. Для першого разу. Нібито непогано. Та-дам! Так, <laughs> я пробую. Ну, це таке ж тісто, що на пиріжки, що там, або макові рулети. Воно буде гарне, воно буде гарне. А що в мене тут мішається? Я тут мішаю тісто на вареники, тому що ручками я лінюся. Так, тут у мене творожна солодка начинка, тут у мене тісто. І тут вже у мене деякі вареники. Продовжуємо ліпити. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.